У нас так поєднуються світи спорту реального і кіберспорту, тому що в спорті зараз молоде покоління починає підростати, і ось ці всі хлопці, які грають там в збірній України по футболу, та чи по баскетболу і так далі, більшість з них, ну, грають в комп'ютерні ігри, ну, тому що це покоління комп'ютерних ігор.
Так і є.
Тому, та, тому нам не важко збирати зазвичай людей, щоб пограти в Counter-Strike. І там, коли ми звернулися там до Динамо, в Динамо там всередині Динамо був відбір.
Вау.
Хто буде представляти Динамо на шоу-матчі? Тобто кілька людей не потрапили в цю п'ятірку, а хотіли грати. А, тому класна подія. Те, що, ну, як на мене, Динамо і NAVI – це два такі дуже великі бренди. Це дуже, ну, можливо, там, якщо брати клуби, Шахтар, Динамо, NAVI – це, як на мене, три найвідоміші клуби України за кордоном.
сто відсотків.
Тому те, що ми зібрали ось таку класну кампанію, пограли трохи в Counter-Strike, позбирали трохи гроші для К два, а, дуже сподобалося. Людей дивилось багато. Мені подобається, що люди, які дивляться виключно Counter-Strike, вони залучаються тим самим до футболу, ті, які дивляться футбол, до Counter-Strike, тобто йде таке змішування аудиторій.